До речі, всім привіт! Мене звати Ангелінка Українка, і сьогодні ми з вами будемо грати в Tower of Hell! Поїхали! Тут вже починається зелена, темно-зелена, помаранчева, синя, коричнева і голуба кімната. Ну і вони там будуть заповнятися важкими рівнями, і проходити нам буде важко. Ну, якби я коли проходила, то я деякий час навіть порвала чехол від злості, тому що я не могла пройти рівень. Добре, не буду я вас затримувати.
Let's go.
Ми тут залазимо, залазимо і бульк. До речі, ви мене спитаєте, чому в мене хлопчачий мій лук? Ну, тому що я насправді люблю хлопчачі ігри, там все таке. Це мій старший брат. Він мені запропонував скачати Roblox. Я спочатку відмовилася, тому що я не знала, що таке гра Roblox. Но я за деякий час все ж таки захотіла скачати Roblox. І знаєте що? Мене неможливо було відтащити від комп'ютера. Вона така залипательна, я серйозно. Ну і ми поїхали. Я, до речі, впала, коли я проходила. Пам-пам-пам-пам-пам. Проходимо, проходимо. Добре, не буду я кричати так голосно, а то шия буде боліти. Тому що коли я Добре. Коли я ходила на тейквондо, це карате, якби, но тільки з другою назвою. Ми так голосно кричали, що в мене на другий день мене аж горло заболіло. Та й шия заболіла. Ну, не вся, а тільки у внутрі частині, внутри, якби, усередині особливо боліло. Ну, не буду. Не буду я тут базікати довго про горло, все таке. Поїхали далі. Я тут вже на помаранчевому рівні, але нам потрібно ще два рівня пройти.
<gasps> У, я це знаю. Мені це по плечу. Паум. Тут потрібно одночасно натискати кнопку, натискати руль і саму кнопку прыжка, стрибка. Ну, а ми проходимо далі. Я вже на такому негарному цвіті, але мені він здається, що гарним. Я не плачу. Ну, слава Богу, що я не впала прямо у начало. У початок я не впала. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Ну, ми зараз проходимо вже на другому поверсі і стрибаємо, і все. Я, до речі, вище тих дівчаток, тому що я якби не так, ну так, плюс-мінус гарно граю в Tower of Hell. Ну, це може бути і проблемою, тому що на телефоні ж неможливо грати у Roblox. До речі, хто грає в Roblox, ставте лайки.
Ня.
Добре, ми проходимо. В нас ще останній рівень! Я дуже хочу натиснути, піти у портал. А, забула. Так. Мені ще трошечки було б і все. Я би не пройшла би до цього порталу. Ніхто поки що не дійшов, окрім... А, і що, одна дійшла? Оце <laughs> Дякую.
Є. Це мені. Ой. Це мені тато дав, як цю лапу дав, щоб лупцювати по столу, якщо щось не виходить. Так незручно.
Ну,
По приколу.
тобі вона ззаді. Якщо подати, вона не вийде.
Добре. Ми проходимо. Ми за нас тут що є, в нас тут знову є такі. Що? Це ж легко мені. Я зараз, якщо я впаду, то я роблю гарний скін. Добре, давайте міняти. Я взяла, погляньте, який скін. Па-ба-ба-бам! Ось такий гарний скін я взяла. О, я навіть не помітила. Я не помітила, що тут буде ось так. До речі, якщо ви хочете, щоб я дала вам. До речі, якщо ви зараз мене дивитесь, якщо в тебе немає преміум скіна, залишайся на каналі, слідкуй за мною, я тобі допоможу. Ну а ми проходимо далі. Я навіть і програла. О! Зараз буде бомба. Я зараз буду. Ай! Добре, ми проходимо далі. О, в тебе що, ріжки є? А за скільки? <laughs> Це до дівчини зверталися, тому що в неї є ріжки, а в мене ріжок немає новорічних. Так, проходимо, проходимо і стрибок. В мене все вийшло. Я на цьому етапі програла, тому що я ходила і зверталася на увагу на камеру. <gasps> О, дуже небезпечно було.
Ось так проходимо, проходимо. Що? Добре, я зроблю так. Я зараз ще один раз спробую, но це на вигляд такий. Ну, насправді, на вигляд, коли я подивилася на рівень, коли я зайшла, я думаю, що все в мене вийде, і я зроблю ще один раз, ще одну попитку з Tower of Hell. Продовжуємо. Добре, пробуємо пройти. Це я про перший казала, що якщо я дякую! Дякую, що ви купили. Дякую, що ви купили. Ось так, ось так, ось так, ось так. Проходимо, проходимо. Ляу, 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 ляу. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. На новий рівень.
Зараз вже рожевий.
Фіолетовий. Лазери рожеві, а сам рівень фіолетовий.
Ось. По листу, можна збоку.
Зараз ми перестрибуємо на такому квадратику, який движеться і є лазери. Ну, ми вже це перестрибнули. Оу, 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 оу. Третій, четвертий кирпич, п'ятий. І в нас тут є бігова доріжка з наклоном, на якої є два лазери. Ну, ми вже це пройшли, переходимо на синій куб. Ми вже це пройшли і зараз ми зараз зайдемо в той портал. Заходимо в портал, і нас тут є на 2 секунди більше. Ну, дівчинка, ну, хлопчик вже зайшов і вже буде на 4 швидкість більше. Друзі, а зараз ми проходимо ще один Tower of Hell, но якщо я падаю, я можу вже завершити цей відеоролик. Поїхали! У нас тут є ось такі лазери і такі платформи, які зникають. І зараз, ну, ми вже це пройшли. І зараз ми йдемо на новий рівень, який набагато складніше. Ну, нам це по плечу, і ми це пройшли. Зараз же жовтий рівень. Він може бути ще складнішим. Зараз. О!
Ось який складний рівень.
Це так, молодець.
Я пройшла цей рівень, і ми вже переходимо на зелений. Нас тут ще є це. Дуже небезпечно було. Добре, а ми проходимо далі. Фух, фух. Поки все йде як по маслу. По маслу. По смаженому маслицю. Ну, ми тут проходимо. Ну, насправді, коли я проходила Tower of Hell, уже, коли я зайшла на цю карту, то мені здавалося, що всі тавери легкі. Но коли я спробувала, то завжди я програвала і падала. Я навіть була зла із-за цього. Фух, проходимо. Ну, а ми вже переходимо. Добре. Бац, бац, бац. Друзі, якщо вам сподобалося відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока-пока!